Якщо у вас є проблемна заборгованість, важливо слідкувати за появою відносно вас нових судових справ та виконавчих проваджень. Для цього є безкоштовний сервіс Open Data Bot. Вводимо в графу пошуку вашого браузера Open Data Bot, відповідно, вже за першим посиланням той сайт, який нам і потрібен. Тут обираємо «Гражданам», «Подключиться», Viber, наприклад. Тут обираємо «Так». Людина. Пошук я рекомендую використовувати за ІПН, тому що він максимально точний. Вводимо ідентифікаційний код. Після цього програма підтягує ті дані, які вже є відносно вас на даний час. Наприклад, на даний час тут немає записів в реєстрі боржників, це дуже добре. Судових справ також програма не підтягнула, значить, їх немає. І обираємо «Підписатись». Все, підписка оформлена, тепер ми будемо отримувати всю актуальну інформацію, яка стосується нас.